Оце на півдні, це бивший німецький город. Я не знаю, хто посадив, ясно, що цій софорі японській багато років. Вона величезна, така висока, як товста, розлога. І крона величезна, величезна крона, величезна е, тінь. Тінь, прямо я вам скажу, тридцять метрів в діаметрі. На півдні це шикарне дерево. Такі дерева дають прохолоду будинкам. Бачите, от третя часть будинка — це тінь. Тут комфортно. Там, де на півдні б'є сонце, там кошмар. А це сон, а це дерево, ця величезна софора дає прекрасну тінь. Тут і трава не вигорить, і все. Оце що таке дерево. Для півдня софора японська одне із самих гарних дерев. Крім того, вона прекрасний медонос, сама по собі вона така, знаєте, е, толе, не то що толерантна, до, дуже дружелюбна до людей. До людей, до тварин, до комах, медонос. Ну, прекрасне дерево. Софора японська. Це Саратов, Одеська область. Оце тут реальний степ. Ну, тут рі-, е, орали там всяке, тобто не орали. Тут копали яму і канави, там канаву, канаву. Але я не пам'ятаю, щоб тут орали. Тобто тут похоже на реальний степ. Бачите, тут старі, стариця річки, стариця річки. І от бачите, серед цього натурального степу на берегу стариці тамарикс розрісся. Ну, не тільки тамарикс, тут є ще лох місцями. Але от місцями прямо зарослі тамарикса. Я скажу, що років двадцять п'ять його назад тут не було. Як він тут розрісся, це... Але розрісся, бачите. Його тут вже багато є, але так, куртинами. Один, два, три, а тут прямо невеличкі зарослі. Отак серед степу. Це от тут саме, що не на є, е, нетронутий степ. Ну, долина, долина річки. Заплава. Вон, бачите, річка. Тут була річка. Колись була тут річка. Бачите, я вам скажу, що для природи, для гармонії це прекрасно. Для птахів, за затримки вітру, снігу. Тут от представте собі, зимою вітер весь сніг здуває. А тут він не здує, тут все і залишиться. Це дуже Дуже гарна річ. Пташки там літають, слухайте, бачу, за спиною ховаються. Прямо внизу сідають, ховаються, бо вітер дує гарний. А вони вон, вон прямо, що то за пташки, не знаю. Якісь невідомі мені. Похожі на синиці якісь зелені. Не знаю. Ніби не синиці. Отаке тамарикс. Що цікаве, я тут зробив, це я розсадив магонії. І тут було небагато, там буквально в одному-двох місцях, а зараз її повно кругом. Вона прекрасно розноситься по всьому лісу. Тут весною, от коли вона цвіте, по-перше, зимою вона неймовірна, все ж чорне, а магонія зелена. По-друге, вона дуже гарно цвіте весною, один із перших. Та й дуже оживляє цей ліс магонія.